Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт курятини в кокосовому соусі. В сучасних магазинах можна зустріти дуже екзотичні товари, в тому числі і продукти харчування, зроблені з тих овочів і фруктів, які природним шляхом не ростуть в Україні. Яскравий приклад – це кокосова продукція, тобто продукція, яка зроблена з кокосового горіха, така як кокосове молоко, кокосові вершки, кокосова стружка. Застосування таких продуктів у рецептах дозволяє урізноманітнити смаки. Для того, щоб приготувати смачну курятину в кокосовому соусі, бажано її замаринувати напередодні. Для маринування можна застосовувати будь-які спеції і приправи, які ви полюбляєте за смаком, але бажано врахувати, що до кокосу пасує куркума і паприка, тобто такі кольорові спеції. Я маринувала курку в суміші паприки, куркуми, паприки гострої і перцю чорного, також додала сіль і олію. І в цій суміші залишила курку на 3 години. Далі до цього рецепту теж буде потрібне кокосове молоко, цибуля, морква не обов'язкова за бажанням і лимонний сік, небагато, 1-2 столові ложки в залежності від кількості куриці, яку ви будете використовувати. На розігріту пательню додати 2-3 столові ложки олії і викласти замариновану курятину. Курятину бажано напередодні до маринування ще розрізати на порційні шматочки. У мене вони такі середньої величини, як бачите, і гарно їх прожарити до утворення скоринки з двох сторін. Цибулю з морквою почистити і порізати. Цибулю з морквою додати на пательню до курки, гарно все змішати і потримати 2-3 хвилинки для того, щоб цибуля набрала такого золотавого кольору і трошки спасирувалася.
Після відкриття банки з кокосовим молоком бажано кокосове молоко змішати, бо інколи більш важка складова кокосового молока опускається на дно, і змішування дозволяє повернути консистенцію однорідності кокосовому молоку. Далі кокосове молоко додати до пательні і все гарно змішати. Я на свою пательню додала 5 столових ложок кокосового молока. Також додати 1 столову ложку лимонного соку, все змішати, закрити кришкою і тримати на середньому кипінні 30-40 хвилин. Виходить дуже ніжна, смачна, ароматна і соковита страва. Всім смачного, шануймося, тримаймося!